Чи що? Та ні, відкрите. В сторону відкрите. А ні. Кажу, що відкрите.
Сказав, що в нас сьогодні фестиваль ще є благодійний, тому всіх запрошую. Столи достатку виставлені, до
В першу чергу ми дякуємо нашим силам оборони, Збройним силам України за можливість проведення даних заходів, фестивалів, за можливість бути українцями і говорити на українській мові, ходити по нашій українській.
Присутні наші гості. Дуже приємно сьогодні зустрічати на Білозірській землі поважних гостей Черкащини. Дуже приємно бачити творчі колективи.
Народний артист України, композитор Олександр Стадник. Вокально-ігрова музична картинка, створена на місцевому матеріалі «Розлилися води на три броди».
Розлилися води на три роди. Гей, прийшла весна, весна красна, зілля зелене.
Гриця кохаю, Любо Гриця, брови чорні, чи личко рум'яне, як обійме, як при.
Дай питаю дівчину, дай питаю дівчину, дай питаю дівчину, ти чи я. Роса була три, сушали полюби, завір мене дурний
Гулять не пускає, болить серденько моє, б'є та ще й лає, гулять не пускає,
Болить серденько моє, а я свого мужа й обдурила.
Дати нашим захисникам і захисницям сили, витримки. Нехай Божа Матір оберігає їх своїм покровом, надихає їх, дає їм силу здолати клятих хробаків, клятих орків. Всім присутнім бажаю міцного, міцного здоров'я, гарного позитивного настрою.
За гори туман налягає. Виноград, моя черга, виноград.
Всі світу, я той туман сивий, розійшовся, розсипався.
Пшениця і паляниця пишається, красним боком посміхається, в кожнім домі величається.
Двері відчиняйте, хліб святий прославляйте.
Щоби мир був на землі, щоби хліб був на столі.
А де ж наша серпанниця? Найнайнова спідниця, наймолодша працівниця.
Ох, і гарна в тебе спідниця! Сидить вона на покуті, ноги підібгавши, золотою гребінкою кудрі розчесавши.
Ось тримай, Юлечко. Від мене старшої жниварки віночок, щоб жала нивоньку ще не один рочок.
А наша старша жниварка скільки жнив відбула, три серпи зігнула, віночок зібрала, дівицю прибрала.
Пошануймо цей день світлий і присвітлий, обійдімо тричі кругом снопу. Слава нашим українським жниварям!
Слава! Слава! Слава!
Слава хлібові українському!
Слава! Слава! Слава!
Слава дню красному, що дав зросту колосу красному!
Слава! Слава! Слава!
Ниво, нивенько здорова!
Ой, Іванцю моя, Чоловік мене бив, прив'язав пилинкою, побив соломинкою, мене чуть не вбив.
Дівку відмовляв, під тим дубом кучерявим козаком.
А я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
Музики хороші, найняла, ей, мої, заграйте мені, коваля,
Музиченьки мої, представляйте мені, коваля, коваля. А я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
музики хороші, найняла, ей, мої, заграйте мені, коваля.
Музиченьки мої, представляйте мені, коваля, коваля.
Дівку відмовляв, під тим дубом кучерявим козаком.
Були в мене у коморі груші, були в мене у коморі груші. Ти, ти, я пила, ти казала, я носила гроші для милого Андрюші.
Блядь, я не западло.
Для милої Марусі. Ти, ти, я пила, ти казала, я носила гроші для милої Марусі.
Мати.
Біда за бідою, та мене мати за А такі гроші, музики хороші, найняла, найняла. Музики твої, заграйте мені, коваля, коваля, ай, коваль, коваля, через дошку валя, ай, валя, ай, валя.
Мене мати, перед новим трутом, щоби я не стояла, молодим рекрутом, щоби я не стояла, молодим рекрутом, а я собі стояла. Аж коли запіли на двері погуляла, щоби не летіли на двері погуляла, щоби не летіли.
То за столом, розвісивши вуха, усякому та.
Полтавська область.
Чорна я ти чорна, чорнява я циганка, що си полюбила, що си полюбила чорнявого Іванка, що си полюбила, що си полюбила чорнявого Іванка.
Я їхав. Поїхав я їхав, а
Чи не співаю свею, свею
Матусів.
Учасники і гості цього прекрасного зібрання, прийміть наше щире вітання від Матусівської територіальної громади. Дякуємо, що вкотре ця прекрасна білозірська земля збирає гостей і учасників на таке прекрасне дійство, що ми можемо вкотре долучитися до цього джерела української народної пісні, яка нас об'єднує І допоки живе наша пісня, допоки і буде жити наш народ. Зі святом вас!
Я в селі зустріла хлопця молодого, про мого сусіда чула я розмову. Сусіде, сусіде, чи до мене прийдеш, бо я хочу знати, як же тебе звати. Сусіде, сусіде, мене мати не пускає, бабу не вимовляє, мене мати не пускає, на вулицю погулять. Ой, за мостом, мостом, росте трава ростом. Люблю я, люблю того козаченька, що високий ростом.
Береза в полі кудрява, та хто йде, не минає, березу ламає, та хто йде, робі ось здорові будьмо, а ми своїх чоловіків ніколи не будьмо. А у мене чоловік доброї натури, викрав, виносив до шинка фігури. Роздайся, народ, а я не роздамся, сім раз уже вас, а вам не подамся. Ви музики грайте, грайте, а ви не чуєте, молоді додому, а старі танцюйте.
Не роздягнувся, а дивиться у вікно, чоловік вернувся. Ой-я, ой-я-я, ой-я, ой-я-я, дивиться у вікно, чоловік вернувся. Тут немає голосу, тільки роса, а я молодесенька, стою боса, а я молодесенька, стою боса. Пускай вітер дуне повівати, ось у мене Чорноморець він моряти, ось у мене Чорноморець він моряти.
Ротмістрівської територіальної громади.
Ближче підходьте.
Ближче сюди до мікрофону.
Українська народна пісня "Ходила мати терен рвати".
Ходила мати терен рвати, та й в лісі заблукала, під вітер очі сину вона в руках тримала, під вітер очі сину вона в руках тримала, а понад лісом темненьким лісом світило каченята, тоненький місяць не порізав, то сину бровенята. Тоненький місяць не порізав, то сину бровенята. Знайшла струмочок гомінливий, що далечінь струлився, рости ж, мій сину, будь щасливий, журбою не журися. Рости ж, мій сину, будь щасливий, журбою не журися. Ходила мати терен рвати, та й в лісі заблукала, під вітер ними очі сину, вона в руках тримала. Вийшли козаки, вони на Кубань, стали козаки з дівками жартувати. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене люба, з розуму звела. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене люба, з розуму звела.
Дівчина мовить піде лаврову, ви ж мої козаки сміливі в бою. Тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду, тільки одного я козака люблю, за його роду серце віддаю.
Дякуємо колективу «Джерела» Ротмістрівської територіальної громади та керівнику Волинець Тетяні. Запро... Дякуємо ансамблю української пісні та керівнику Спаско Валерію.
Осталося дуже мало в залі, але дякую, що добули до кінця. Я хочу подякувати перш за все керівнику Центру культури і дозвілля Оксани Стаднік за те, що організувала. Це велика робота. Допомогли виконавчий комітет Білозірської сільської ради, всі працівники, допомогли працівники Центру культури і дозвілля, а решту скаже Оксана, хто допомагав. Дякую вам, щиро дякую.
В першу чергу хочу подякувати тим колективам, які залишилися від самого початку і вистачило сил у вас добути з нами до кінця. Це поцінно. Дякуємо вам.
Ротмистрівка!
Дякуємо всім, хто надсилав заявки, хто хвилювався, хто телефонував, хто навіть у півдев'ятого вечора питав, а де ми будемо виступати, на вулиці чи всередині. Намагалися зробити все комфортно. Дякуючи виконавчому комітету, дякуючи підтримці Володимира Павловича, тому що за чим не зверталися, скрізь отримували тільки так, працюйте, так допоможемо. Дякую всім всім, дякую своєму колективу, дякую всім колективам, які допомагали. І я думаю, що ми таки будемо продовжувати цю традицію фестивалю. Анатолійчик, да, ну я йому особисто буду завжди дякувати, тому що людина, наш Віктор Анатолійович, він є станом на сьогодні військовослужбовцем, який перебуває в військовій частині. І ми стараємось вже другий захід підлаштовувати під вихідний, і він кидає все, залишаючи таки на захисті держави і захищає так з тилу наш центр культури. Анатолійович.
І всім всім, хто в залі, дякуємо. І дасть Бог, п'ятий фестиваль ми проведемо вже з перемогою на нашому великому величезному полі. І таки вийде, мабуть, на міжнародний рівень. Дякуємо всім.